Доброго ранку, друзі! Сьогодні огляд даного автомобіля почну з таких слів. Друзі, що ви бачите перед собою? Правильно, це скарб. В прямому і переносному значенні цього слова. Як завжди, я вам показував по, по стану автомобіля, по зовнішньому, по внутрішньому спочатку. А зараз, друзі, я вам покажу, чому це скарб. Хто шукає Tiguan, він мене зрозуміє, що це за автомобіль стоїть перед вами. То що, друзі, погнали! Показую вам спочатку цього разу комплектацію, а потім по зовнішньому, внутрішньому стану автомобіля і, як завжди, по лакофарбовому покриттю. Отже, автомобіль у нас має дволітровий дизельний двигун, як завжди, з потужністю сто сорок кіловат та сто сорок кіловат, сто дев'яносто кінських сил та автоматичною коробкою передач. Друзі, ді к'ю п'ятсот, семиступка, мокра, хороша, класна, надійна коробка. Отже, друзі, по комплектації. Це, мабуть, один з небагатьох автомобілів, які до нас заїхали за три-чотири роки, які ми вже продаємо ці нові авто-, Tiguan в такій комплектації. Отже, друзі, по комплектації. Е, зовнішній R-Line є. Далі, попереду у нас є оптика. Оптика Full ледовська, е, максимальна, адаптивна, з функцією вирізання автомобіля з потоку є. Диски легкосплавні R-Line двадцятого розміру. Ви подивіться, на яких дисках стоїть цей Tiguan. Е, тобто, е, ціна цього Tiguan десь буде в районі тридцяти двох тисяч, але дивіться, тридцять два тисячі, тридцять дві тисячі доларів на яких дисках. І тепер подивимося, п'ятдесят шість тисяч доларів на таких самих же дисках. Так що, друзі, диски круті, ерлайнерські. Далі йдемо. Колір. Колір офігенний, графітовий, дуже круто дивиться, е, цей тігуанчик в такому кольорі. Потім пішли, що ми далі бачимо? Є в нас в цьому автомобілі ваша улюблена функція безключовий доступ. Є, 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 друзі. Так, зараз я візьму ключики, покажу, покажу вам по зовнішньому вигляду автомобіля. Далі покажу, який він всередині. Отже, є, так? Безключовий доступ є присутній в автомобілі. Далі, фор моушен, повний привід, як завжди, теж у нас є присутній в даного автомобіля. Так, е- далі, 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 друзі. Ваша улюблена штучка тут знову таки є. Е- змах ногою. Махаємо ногою. Оп, так, щось пішло не так.
Так, махаємо ногою. Кришка багажника відкривається. Ви дуже таке любите. Ось є ця кнопочка в нас. Махаєте ногою, кришка багажника відкривається, закривається. Є, друзі. Електрокришка багажника є, камера заднього виду теж є присутня. Оце по стандарту, але менше з тим, електрофаркоп теж є в цьому автомобілі, але менше з тим. Тепер, друзі, увага! Відкриваємо даний автомобіль. Опа! Різкість. Та-да-да-дам. Зовнішній та внутрішній R-Line даного автомобіля. Дивіться, які сидіння еричні. Еричні сидіння в нас стоять. R-Line кермо. Гляньте, яке воно круте. Зараз я трошки сяду, заведу. Підрівняємо, щоб краще було видно, як воно дивиться. Гляньте. Яке круте кермо R-Line. Гляньте. М-м, обрізане, скошене. Е, вам по ногах воно не заважає, по колінах не тре. Ух, бомба, бомба, да? Так, далі, друзі. Кермо кермом, але далі тут ще багато є чого дуже класного. Далі, бачу зразу у нас чорна стеля. Ух, як створює, який комфорт і затишок в автомобілі. Потім побігли, друзі, по асистентах. У нас в цьому тігуанчику є всі повністю асистенти, які тільки можуть бути. Гляньте, є, є, є ваші датчики мертвих зон, Side Assist вони є. Далі ми бачимо Lane Assist. Стоп. Відкриваємо. Lane Assist є присутній. Далі. Side Assist, мертві зони є. Виїзд з міської парковки є. Front Assist є. Тобто є повністю всі асистенти, які тільки можуть бути в Тігуані. Далі, ви любите, щоб е, автоматично складалися дзеркала, є. Підігрів дзеркал є, як завжди. Android Auto, Apple CarPlay є. Гляньте, як зручно користуватися. Ви всі за цю навігацію штатну. Штатна навігація це таке, а ось, ви собі підключили, хоп, і є, в онлайн карти працюють вам зразу же. Google Maps собі виводите і погнали куди хочете. Так само всі ваші повідомлення, все-все повністю є. Дуже зручна штука Android Auto. Потім, друзі, по комплектації, як завжди, трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, є очищувач повітря, є Webasto з функцією програмування, е, теж є присутньою. Або кнопочкою можна, або можна програмувати собі на конкретний час, конкретний де, цей день. Далі, як завжди, два ключа та пультик до Webasto є. Друзі, старт-стоп, самопарковка теж є, парктроники триста шістдесят градусів є, камера заднього виду є, кнопочки запускаються. Гляньте, не гляньте на ці сидіння, блін, божественне, божественне, реально. Так, є, є, ну подивіться, яка комплектація, друзі, я не знаю, ти сидиш в цьому автомобілі, хочеться це кермо гладити і гладити, наскільки воно круте. Е, далі, друзяки, я забувся, підсвіточка Ambience теж є присутня у нас тут в картах, є, є, є. І з цієї сторони, і ззаді, кругом все є, друзі. Так що, друзі, ось такий в нас автомобіль, на такій комплектації. От.
Я рахую, що це реально скарб, а не, не автомобіль. Далі, друзі, як завжди, зараз вам покажу по е, зовнішньому вигляду. О, автомобіль, до речі, працює. Працює він дуже круто. Ніяких ні ремнів, ні роликів на холодно, коли запускаєте, не чути. Е, все працює в ідеалі. Як завжди, робили комп'ютерні діагностики, діагностики по ходовій в даному автомобілі. Зараз лакофарбове покриття вже вам перевіряю, щоб я не забув. От, пішли в нас по, е, по правій стороні автомобіля. Ей, запускайся, прилад. А, запустився, є, дев'яносто. Швиденько вам пікаю, а там, якщо захочете, я вам приїдете, дам, надам прибора, будь ласка, перевіряйте. Ну, сто відсотків це авто в нас в рідному окрасі. О, так, є. Е, є. Далі з цієї сторони ляда, задня кришка багажника є. Є. Так, є, друзі. По лівій стороні одна дверця, дверка і друга дверка далі. Крило, капотик є у нас і криша. Що у нас є? Отже, друзі, я вам швиденько перевірив. Автомобіль сто відсотків є в рідному окрасі, без перебільшень, ніяких нюансів з ним у нас не було і немає. Реально дуже круте авто, я не знаю, і по зовнішньому вигляду, і по внутрішньому вигляду реально на тверду п'ятірку. Мені цей автомобіль дуже-дуже подобається і по кольору, і по комплектації, в общем, по всьому. Е, далі, е, по лакофарбовому покриттю вам перевірив, по, по стану зовнішньому. Ось, друзі, е, я вам показую передню частину автомобіля. Все є добре, легкі сколики в нас є присутні. Ага, друзі, не знаю, чи говорив, чи не говорив, але пробігу даного автомобіля в нас сто одинадцять тисяч. Цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався і, як то кажуть, по ВІН-коду воно все є підтверджується по пробігу і по регламенту, що це авто заїжджало. Так що, друзі, на сто одинадцять тисяч дуже гарно виглядає даний автомобіль. Легкі сколики в нас є присутні, але ніяких критичних моментів немає. Нічого вам фарбувати чи е, щось там робити не потрібно взагалі по цьому автомобілю. Отже, по зовнішньому вигляду я абсолютно ніяких моментів не бачу. Все є дуже-дуже гарно з цим автомобілем. Що по бамперах? Бампери теж, друзі, до речі, не знімалися. Бампери стоять рідні, все в зазорах, нічого не крутилося. Так що, друзі, по кругу автомобіля також немає ні вм'ятин, ні подряпин. Все є дуже-дуже добре. Е, диски, друзі, диски двадцятого розміру на автомобілі. Е, резина Pirelli Scorpion Літо, розмір двісті п'ятдесят п'ять сорок ер двадцять. Так що, друзі, ось такі диски у нас стоять на цьому автомобілі. Ну, ніяких я зауважень не бачу по зовнішньому вигляду. Ну і зараз вам ще покажу, як авто ще виглядає всередині, бо по комплектації я вам показав, а тепер покажу, як виглядає всередині. Так, друзі, це у нас карта водія, бачите, мені все подобається, ніяких пошкоджень у нас немає, все гарно, чітко.
Так, далі. Поріг водія теж плюс-мінус гарний. Ось тут трошки я на порожці такі е, крапочки, типу, да, десь хтось ногою зацепив, коли вилазив, і вони отак лишилися. Не знаю, або, або під бронепленку клеїти, або так і їздити. Е, сидіння, сидіння в ідеалі, друзі, без перебільшення. Тут взагалі ніяких питань немає. Що ось так по цих бокових підтримках. Все є в супер-супер гарному стані. Так, сидіння, кермо я вам вже показував. Кермо дуже класне, ніяких в нас потертостей чи подряпин по кермі немає. ка пе пе теж гарне, підлокітник є. Е, торпеда. В общем, друзі, тут все добре, крім ось трошки, що на порожку є, в порожку водійському є момент. І позаду вам показую. Так, задня карта. Тут також я нічого, ніяких моментів не бачу. Карта, поріг, поріг взагалі ідеальний, як новий. Задній диван теж супер. Переднє сидіння позаду. Мені подобається, нічого немає абсолютно. Так, тут добре, добре по цьому пластику. По стелі все супер гарно, так само ось тут. Я нічого абсолютно не бачу. Я реально, друзі, дуже крутий автомобіль. От прям, прям от його, прям от без перебільшення все дивлюсь, зазираю. Хочу вам щось знайти, якісь моменти, а цих моментів у нас немає. Блін, що ж таке, щось не вірю, мені, що нічого у нас немає по цьому автомобілю. Задня кришка, пластик теж є в адекваті. Ось тут тепер, друзі, ну тут щось має бути. Ну, от такі маленькі потертості на бампері є, бачите? От, а ось по пластику все є в нормі, здалека цих потертостей практично не видно. От. Так, ось тут у нас є. Добре, тут гарно, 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 гарний пластик. Ні, нормально, друзі, абсолютно все подобається мені. Зараз ще глянемо. Полочка є теж. Ось тут по стелі. Ні, бачите, дуже гарно, от реально. Ще дуже ось ця стеля в багажнику, вона коли щось грузить, та фокусуйся, блін, вона теж дуже сильно пошкоджується. Друзі, тут є все класно, повірте мені, реально дуже крутий автомобіль по стану і по комплектації. Так, класно. Ну і з цієї сторони, я думаю, тут все аналогічно. Тій стороні, на цій карті я також не бачу ніяких нюансів по е, пластику, по порогах, по лаку, по цьому теж все добре, сидіння спереду добре. Стеля в ідеалі, без ніяких теж моментів. Є. Є, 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 є. Ця карта Також має гарний стан поріг. Цей поріг кращий, як водійський, цей взагалі суперовий поріг. Це сидіння теж дуже круте. І бардачок, ось там пластик, ось тут, де ногами все б'ється. Торпеда, ну не знаю, мені все подобається, друзяки, реально. Оце якби не той порог, поріг, вірніше, водія, де там трошки та підтертість, взагалі не було б ніяких питань до даного автомобіля. Все є в дуже хорошому стані, гарному. Так що, друзі, ось такий в нас є скарб для вас. Так що, будь ласка, хто шукає саме такий варіант, таку комплектацію, заїжджаємо до нас на тест-драйв, як завжди вам все покажемо, розкажемо, любі діагностики зробимо для вас. От, щоб ви розуміли, що ви купуєте. І ціна питання, десь я ж кажу, орієнтовно буде близько тридцяти двох тисяч доларів. Так що, будь ласка, заїжджаємо. Всім гарного дня, на зв'язочку. Пока-пока.